Дмитро Олюк каже, угоду з регіональним управлінням фонду сприяння молодіжному будівництву уклав ще у дві тисячі восьмому році. Отримав кредит на житло в будинку по вулиці Руській, справно сплачував усі внески, а до свого помешкання досі не зайшов. Така сама ситуація і в Івана Федоричука.
Підписали договір і протягом тридцяти років маємо погасити відповідно цю заборгованість, але вже перед державою. Сума, яку заплатила за мене держава, більше трьохсот тисяч гривень. На даний час я вже три роки плачу в квартал по дві тисячі гривень, плюс першопочатковий внесок вніс дванадцять тисяч гривень.
Моя сім'я знімає квартиру, а нам фактично ніхто не поверне цю суму за цих сім років. У дві тисячі сьомому був заключений договір. Фактично, бачите, вже скільки часу пройшло, і ми сплачуємо ці кошти, хоча ми можемо жити в своїй квартирі.
Інвестори житлового комплексу, будівництво за державні кошти котрого затягнуло, зібрались разом та прийшли дізнатись в забудовника, чому досі вони не можуть переїхати до своїх квартир. Кажуть, за ці роки змінився забудовник та переписувалися договори. В документах чимало неточностей, вказана площа квартир, приміром, не відповідає дійсній.
Фактично, за договором там, де трьохкімнатна квартира вісімдесят квадратних метрів, якщо взяти реально, що є, там менша площа, розумієте?
Як виявилось згодом, завершальні роботи з будівництва комплексу просуваються, якщо інвестори самі за них сплачують.
Ну там вже кришу поставили, стіну утеплюють, я бачила, штукатурять, але люди, хто платить за свої кошти, тому штукатурять, а хто не платить, тому не штукатурять.
Забудовник цього не спростовує, мовляв, виділені державою на будівництво кошти у дві тисячі восьмому за кілька років знецінились.
Значить, п'ятнадцять мільйонів сто вісімдесят сім тисяч. При кошторисній вартості двадцять п'ять мільйонів цінам дві тисячі восьмого року. Е, В цінах дві тисячі дванадцятого року кошторисна вартість тридцять два мільйони, з них держава дала п'ятнадцять. Я вам зразу відповідаю на питання, хто ж різницю дає. Навіть ці п'ятнадцять мільйонів треба державі повертати, ну, на різних умовах, але треба повертати. А різницю хто ж повинен давати? Звичайно, інвестори.
Керівник регіонального управління фонду, яке має сприяти молодіжному будівництву, теж пояснив затримку.
Будинок розрахований на сімдесят сімей, а в, в рік ми, ми могли давати кредит, ну, від сили п'ять, шість, сім родин. Відповідно, е, а, а для будівництва нужні кошти. Тобто е, будівельники е, будували на ті кошти, що їм перераховувалося.
Зрештою, забудовник порадив, як можна прискорити будівництво.
Люди повинні щось робити за свій кошт. Звичайно, можна шукати, щоб їм зробили задешево, поганенько і ніяк, а можна зробити один раз та добре. Да? Знаходити ту конструктивну, е, мову. Кажу, що на протязі, думаю, ну, максимум двох неділь, е, значить, уже перші люди отримають свідоцтво на право власності. Чи це не є та, ну, мета кінцева, як, яку всі хочуть?
Та через немало неточностей в угодах, за словами інвесторів, не виключено, що вони звертатимуться до юристів та суду. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.